Вихователь закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» номер 151 «Краплинка» Запорізької міської ради Світлана Зеленько. Авторський вірш для дітей старшого дошкільного віку «Українська рідна мова». Мов на світі так багато, усі, як взять, звучать завзято. Одна на одну так не схожі, немов зустрічні перехожі. А над горами високими та річками широкими лине українська мова, наче пісня колискова. Мова вільна і крилата, своєю щиростю багата. В ній музика бадьора грає, народ вкраїнський звеселяє. Мову нашу не здолати, ніхто не зможе зацькувати, бо вона у нас єдина, як та щасливая родина.